Если призовут, пойдете на фронт?
Если призовут, конечно, пойду. Я думаю, что все пойдут.
Если начнется военная агрессия, я, как бывший солдат, возьму автомат в руки и пойду воевать за Украину.
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Я не служив.
Ну, а якби повістка прийшла, ти би що?
Я би побіг.
Ну, ти сам сказав, що ти сидів за комп'ютером тут.
Ну за каким компьютером, Кристина, блядь? У меня 33 боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Друзі, як вам така таблетка пам'яті? Чи хтось бачив Гордона на фронті? Чи Кличка з Яценюком біля стіни на кордоні з Росією, на яку Яценюк, до речі, витратив 7 мільярдів гривень, а Арестович з його бойовими виходами перший повинен був бігти в Курську область. Але що натомість? Ті, хто голосніше всіх кричав, зараз висиджуються в кращому випадку в Києві, а на фронт відправляють простих хлопців. ТЦК вже повигрібали всі села та невеличкі містечка.
Людолови поприїжджали, блядь, у селі три каліки осталися, вони їздять. Мого сина ви поймали з відкритою формою туберкульозу. А ви нікого не знаєте. Ви, а тоді їздите, супроводжаєте кортежі мертвих. Як вам не стидно? Як у вас вообще, як вас земля носить? Як вас земля носить? Ти чого не на війні? Ти чого не на війні? Ти присягу давав. Ти давав присягу на те, а ти ловиш оцього? Що хоч яку-небудь копійку заробляєте, вам налоги, щоб платити, щоб вам зарплата була. Як вам не стидно? Та у тебе совість, ти спокійно ночі спиш, а я ні. Да, ви ж забрали, ви приїжджали і забрали. Ви, суки, забрали. У вас тільки вже їздить отаких лобів, які на війні повинні бути в окопах. Знаєте ви все хорошо, знаєте ви все хорошо, де багатодітні, де всі ви все хорошо знаєте. І загрібаєте ви всіх подчистую. Ви всіх загрібаєте на війну. Ні, у мене ці слова, я поки дитину не вирву із окопів, я не успокоюся. І ніхто мені рот не закриє, тим паче ти. Іди на війну, іди на війну, отправ своїх синів на війну. Якби дав Бог, ми матері, ми проклянемо вас, людоловів. Побачите ви на своїй шкурі, як дитину больну, яка без ШВЛ не дихає, а його в окопи в штурмовики. Ні, ви знаєте, сам пішов добровольцем. Ви, звісно, ви тільки підвозите, я бачу. Ви тільки воно підвозите. Підійти. Да, я ходжу на роботу. Звісно, виконую. Ні, ви не виконуєте, ви людолови.
Але цього мало. ТЦК пропонують робити арешт та конфіскацію майна, заморозку рахунків.
Можна зробити фізично, обіцяють зробити це онлайн. Запроваджена там низка штрафів, як сприйняли його прийняття.
Я вважаю, він дуже м'який. Я вважаю, набагато мали бути радикальніші санкції. Тобто це і арешт майна, це і арешт рахунків, це і Ізимання майна. Ну, тобто я набагато жорстче це робив би все. І кордони, я б, вибачайте, условно, да, утрирую, але б я в Тису ще й крокодилів запустив би.
Цим шматком сала не те, що крокодил, ним і бігемот вдавиться. А ви що думаєте, напишіть в коментарях. А ось що кажуть нормальні військові, які пройшли вогонь і воду про ТЦК.
Это очередное пробитие дна. По-моему, уже ни у кого нету сомнений, что эта структура работает только на ворога, на противника, разжигает ненависть у нас внутри страны, пользы от фронту не приносит никакого, даже она приносит туда вред. Как она приносит туда вред? Это когда насильно мобилизированными пополняются бригады, восстанавливаются. Еще хуже, когда они создаются за счет насильно мобилизированных. И от этого страдают, и уже пострадало, к сожалению, немало тигров, реально боевых, мотивированных, в том плане, что когда занимают позиции немотивированные воины наши, которые туда доходят, если они еще раньше до этого времени не съебались оттуда, а туда доезжают, то в определенный момент они из-за своей неквалификации, нежелания и всего остального, с чем связаны боевые действия, оставляют позицию, проваливаются, тем самым подставляя тех и отдают жизни те, кто мотивирован, воюет с самого початку и продолжал это делать. Немало случаев, и когда это дезмотивирует тех, кто был готов воевать. И даже тигры воины понимают, что это просто их отправляют недоукомплектованными на нереалистичные боевые задания. И уходят они тоже в СЗЧ. Такое тоже есть. Плюс к этому добавим, сколько бюджета денег нецелесообразно потрачено на подготовку, на содержание самого ТЦК, на подготовку вот этих бойцов, которые споймали на улице. И кто от этого выиграет? Какой выход с этого? Не молчать, а еще лучше предпринимать какие-то действия, находить какие-то рычаги давления мирные, исключительно мирные, никаких насильственных, по принуждению распустить эту структуру и подойти к мобилизации по-новому, как-то по-другому. Только так. Возможно ли это с этой Верховной Радой, сомневаюсь. Им это тоже все выгодно, то, что происходит, все идет по ихнему плану. Там больше тех, кому это выгодно. На жаль. Главное не молчать, объединяться, как мы не объединялись до этого. Только так есть шанс у нас вырулить с этой ситуации.
Обнял всех, бережіть себе.
А тим часом The Times викатили статтю, в котрій розповіли їх погляд на те, чому Трамп ненавидить Україну. Це почалось ще з першого терміну Трампа. Останні гучні заяви президента зв'язують з подіями під час його першого терміну у Білому домі, і на це є кілька причин.
Трамп ненавидить Україну. Він і люди в його оточенні вважають, що Україна була причиною всіх проблем Трампа, говорив минулого року Лев Парнас, американський бізнесмен радянського походження. Причини ворожості Трампа, на думку The Times. У 2019 році 47-й президент Америки став фігурантом процесу імпічменту. Тоді його звинувачували у заморожуванні майже 400 мільйонів доларів військової допомоги України. Він намагався змусити українську владу почати розслідування проти Джо Байдена, коли він був віцепрезидентом Америки, і його сина Хантера. Цей процес припав на президентські вибори в Україні, на яких переміг Володимир Зеленський. На думку Трампа, Байден тиснув на Україну, щоб звільнити генерального прокурора, який нібито розслідував діяльність Бурізма, енергетична компанія, у правлінні якої перебував його син. Проте доказів щодо цього не знайшлось. Особистий адвокат Рудольф Джуліан за дорученням Трампа поїхав в Україну. Він мав переконати Зеленського публічно оголосити про розслідування, яке б серйозно зашкодило шансам Байдена на перемогу. Зеленський відмов, адже не хотів втручатися у внутрішні справи Америки. Трамп наполягав, щоб Зеленський розпочав розслідування щодо відповідальності України за хакерські атаки на Національний комітет Демократичної партії в 2016 році.
It's just awful to see an American president, it's disgusting to see an American president turn against one of our friends and openly side with a thug like Vladimir Putin.
Просто ужасно видеть, как американский президент выступает против одного из наших друзей и открыто поддерживает такого головореза, как Владимир Путин. Стыдно слышать, как президент повторяет пропаганду Путина, подготавливая почву для переговоров, которые выгодны России за счет Украины.
It's shameful to hear the president repeat Putin's propaganda while laying the groundwork for negotiations that favor Russia at Ukraine's expense.
Украинцы не начинали эту войну.
The people of Ukraine did not start this war.
Это сделал Владимир Путин. Украинцы сражались и погибали на поле боя, защищая свой дом.
Vladimir Putin did. Ukrainians have fought and died on the battlefield to defend their home.
Страдания и разрушения, которые выпали на долю Украины и украинского народа, просто ошеломляют.
The suffering and destruction of the Ukrainian country and the Ukrainian people they have endured is staggering.
И все из-за Владимира Путина.
All because of Vladimir Putin.